Всім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia Tour в кузові Універсал. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Контактна інформація під номером. Авто 2009 року виготовлення, модельний рік автомобіля 2010, в шикарному стані. Двигун 1.6 бензин, дивіться, стан поріг. Механічна коробка передач, п'ятиступка. По комплектації задній парктронік. Також з цієї сторони поріг. По кузову авто без корозії, без подряпин. Дивіться на стан кузова. По капоту сколи, подряпини відсутні. Лобове скло оригінал, все ціленьке, чистеньке. Стан арків. Кришка багажника. Заднє скло також оригінал. Шторка присутня. В автомобілі подвійна підлога в багажнику. Така сіточка присутня заводська. В комплекті, дивіться, новенька запаска, домкрат, ключ, аптечка, знак аварійної зупинки. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Великий місткий багажник. Задні крила оригінал. Болти не крутилися. Кришка багажника без корозії. Тут уже така резинка присутня. Заднє скло також оригінал. Стан карт. Карти чистенькі, ціленькі. Дивіться на цю ручку. Заднє сидіння. Килимки. Стеля ж також це чистенька, ціленька. Пройоми не пошкоджені, без корозії. Заглянемо в салон. По комплектації в нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, Круїз контроль, шкіряне кермо, сенсорна магнітола, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, підлокітник присутній. Пробіг даного автомобіля 162 тисячі кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають, магнітола працює, клімат заправлений, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує. Дивіться, з автомобілем два ключа йде, один і другий. Тюфи. Останній зафіксований пробіг у 2024 році 158 тисяч кілометрів. Все, що мінялося у 2024 році, ТО на 265 євро. Все збережено, чеки, тюф. Автомобіль з Німеччини від одного власника. Всі сервісні документи, все максимально збережено. Стан салону, дивіться. Такий розширений бортовий комп'ютер. Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. Оберти не плавають, помилок немає. Протитуманні фари присутні також в комплектації. Двигун працює чітко. Передня планка оригінал. Крила не крутилися. Капот також. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. З кришки також не сапунить. Сервісні відмітки, 23 рік. Було ТО. Так виглядає під капотка. Екологія на місці.
Технічно зауважень по автомобілю взагалі нема ніяких. Електрика, двигун, коробка, ходова, повністю все в порядку. Також показую вам показники фарби. Капот 99, 99, 100, крило 82, 101, 85, 108, дверка 108, 103, задня дверка 108, 99, 106, 106, 93, 101, дах 108, кришка багажника 81, 81, 82, 91, 81, 81, 109, задня ліва дверка 109, 103, 103, водійська дверка 109, 100, 91, ліве крило 91, 98, 98, 102, 80, 98, 98, 99. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. Фари, вікна, оптика, все в оригіналі. Це свідчить, що за автомобілем дивилися, обслуговували. Так що, хто купить, 100% що не пожалкує про цю покупку. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Також у нас є можливість доставляти автомобілі до вас. Кого цікавить, телефонуйте, більш детально буде за телефоном. До речі, гальма у нас стоять по кругу дискові. Гальма також обслужені. Також переходьте в телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!